Дорога церква, брати і сестри, я всіх вас вітаю любов'ю Ісуса Христа і хочу вас привітати. Мир Божий вам! Як важливо про Божий мир сповіщати, говорити і вітати. Так Ісус Христос вітав людей, вітав учнів і нас навчив, щоб ми також вітали. І дуже важливо, щоб цей мир Божий, він спочив сьогодні на нас, на тобі, на мені, щоб сьогодні ми дійсно переживали Божий мир, Божу радість і Божу силу. Я дякую кожному із вас, хто прийшов сьогодні на цю молитву. Я дякую, що ви порахували важливим бути на цій молитві. Ви приходите, ви підтримуєте ці молитви. І повірте, що ці молитви, вони зроблять велику роботу. В першу чергу у вашому життю і в життю людей, за кого ви молитесь. І більше скажу, нагороду отримаєте на небі. Це дуже серйозна, потужна, важлива, відповідальна праця. Систематично служити, приходити, молитися, вступатися. Робіть це, і Господь завжди буде з вами і буде благословляти. Молитва в ім'я Ісуса. Ми маємо сьогодні молитовне служіння. І дуже важливо сьогодні звертатись до Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос в Євангелії від Івана, Іван записав такі слова в 16 розділі з 23 вірша. «І в той день не спитайте мене ні про що. Істинно, істинно говорю вам, про що тільки не попросите Отця в ім'я Моє, Він дасть вам». Сьогодні виникає питання. Я думаю, що в кожного це виникало питання, чи дійсно, якщо я попрошу в ім'я Ісуса, то Отець дасть. По ходу зразу друге питання виникає. Чи все, що я попрошу в ім'я Ісуса Христа, Бог дасть? Брати і сестри, я думаю, що не все, а те, що дійсно нам потрібне і не принесе нам шкоди і біди. І ми маємо про розумні речі завжди просити у Бога. Знаєте, не мріяти про якісь речі, які вони недосяжні і, можливо, вони нам і не потрібні. Но часто з маленького зростає чи переростає, правильніше сказати, в щось велике. Маленька віра, невеличкі Божі відповіді, більша віра, більше відповіді. Досвід молитовний, духовний, відносини з Богом дає нам що? Розуміння, як Бог реагує і як Бог благословляє, як Бог відповідає. Дуже багато речей сьогодні ми просимо. Проходить час, потім кажемо: Боже, дякуємо, що Ти не почув нас і не зробив те, про що ми Тебе просили рік назад. А може, вчора чи позавчора, не дай Бог, ти б дав би те, що я просив, і це було б горе, це була б велика проблема. Можливо, не для мене, а для когось, хто біля мене. А можливо, для всіх разом. Істинно, істинно говорю вам, про що тільки не попросите Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повною. Тому у притчах я говорив вам, але настає час, коли вже не говоритиму у притчах, а відкрито сповіщу вам про Отця. У той день ви будете просити в ім'я Моє, і не говорю вам, що я проситиму Отця за вас. Бо сам Отець любить вас за те, що ви возлюбили мене і повірили, що я від Бога вийшов. Як ви думаєте, цей 27-й вірш, він напряму стосується 23-го вірша? В ім'я просить – це значить любить того, в чиє ім'я просиш. Як ви думаєте, пов'язано воно чи ні? Можна просить в ім'я, но не любить. А важливо любить Ісуса і просить Отця в ім'я. То Отець, Він бачить твою і мою любов до Сина, і Отець являє свою любов до тебе. І як часто Бог являє свою любов до нас з вами? Це коли Він дає явну відповідь також на твою і мою молитву. Це коли Він вирішує наші питання, наші трудності, наші бажання. Він чує, як люблячий Бог, Він являє свою відповідь тобі і мені. Бо сам Отець любить вас за те, що ви возлюбили мене і повірили, що я від Бога вийшов. І вийшов від Отця, і прийшов у світ, знову залишаю світ і йду до Отця.
Реакція учнів. Що говорять учні? Говорять йому учні його, ось нині прямо говориш і притчі ніякої не промовляєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не маєш потреби, щоб хто запитував тебе. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога, відповів Ісус. Тепер віруйте. Сьогодні питання нам з вами, чи ми віруємо по-справжньому в Ісуса Христа як в Сина Божого? Чи ми віруємо, що Він може сьогодні зцілити тебе чи мене? Чи ти віруєш, що Він може вирішити твою проблему чи мою? Чи ти віриш, що Він полюбив тебе любов'ю вічною? Чи є сьогодні любов у мене, у нас, чи є любов сьогодні до Господа, таку, на яку Він очікує? Брати і сестри, ми маємо попрацювати над цими речами. Ми часто в своїх проблемах, в суєті, можливо, в бідах своїх, хворобах, можливо, ми віддаляємося десь, можливо, від Бога, від Його любові, від радості спілкування з Ним. А в голові одне: моя проблема, яка стоїть переді мною, мої трудності, мене залишили, мабуть, родичі десь від'їхали, відійшли, мене не провідують, не телефонують, не цікавляться. І людина що? Закривається в своєму доміку. Закривається від суспільства, закривається від людей, від церкви, зачиняє, забиває, на гвіздки забиває. І не виходить. І серце часто стає жорстоке, твердюче-твердюче. І тут приходить замість любові ненависть, злість якась, непорозуміння. Ви знаєте, коли людина любить і має добре серце, як людина дивиться на всіх людей? Всі хороші, всі подобаються. А якщо зле серце? Ух, які ж всі негідні. Де вони? Взялися на моїй дорозі. Де вони? На роботі всі дратують, дома всі дратують, маршрутки дратують. Вже в машині сам їдеш, дратують, хто рядом їде. Що робити з цією людиною? Всі дратують. Мабуть, щось не так з серцем. Мабуть, десь допущено щось. Як можна в такому стані молитися в ім'я Ісуса? Як можна в такому стані очікувати на щось велике від Бога, скажіть? Можливо, в такому стані треба молитися: Боже, прости. Боже, дай повне покаяння, дай повне усвідомлення. Прости, прости, злість допустив, обіду допустив. Всі чомусь стали не такі.
Відповів їм Ісус: тепер віруйте. Ось наближається час, і настав уже, коли розсіється кожен сам по собі, і залишите мене одного. Але я не один, тому що Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви мали мир у мені, у світі матимемо скорботу, але мужайтеся, я переміг світ. Брати і сестри, 32-й вірш говорить про те, що Ісус Христос попереджає, прийде час випробувань. Чи ви будете вірувати і далі в мене? Коли проходить час випробувань, друзі, от тоді по-справжньому перевіряється віра. Коли все добре, все гарно складається в сім'ї, по бізнесу, в церкві, кругом все добре йде. Ох, як легко вірувати, да, Богу? А коли і там валиться, і там тріщить, і там випробування, і там випробування. Я за ці 3 роки війни, мабуть, одні із самих таких великих випробувань були в моєму життю. І їх зразу було багато. З різних сторін. З різних сторін, де тільки можна було. І від суспільства, і від держави, і від церкви, і від близьких, і від рідних. Слава Богу, що частина церкви підтримувала і сім'я підтримувала. І це дало сили пройти і перемогти. І маю великий досвід. І ті випробування пішли мені на користь. За що я хочу сказати слава Богу, що Бог допустив випробування і дав сили їх пройти. Йому слава, йому хвала. Ми не маємо боятись обставин, ми не маємо боятись випробувань в життю. Якщо потрібно, ми з Богом їх пройдемо. Якщо Бог допускає, Він знає, навіщо Він їх допустив. Саме головне в той час, друзі, не зупинитися, не зневіритись, сказати: Господь, якщо ти допустив, то йди зі мною, провадь мене. Дай зрозуміти з цього всього, чому ти допустив, зробити, знаєте, якісь, скажімо, висновки з одного, з другого, з третього, четвертого, зробити ці висновки, щоб більше ніколи там не бути. А хто там колись буде, то щоб в мене був досвід допомогти людям, як пройти і як вийти з тої чи іншої ситуації. Це дуже важливо.
Ісус Христос молиться за учнів. 17 розділ. І промовивши це, Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Отче, настав час. Прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, оскільки Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усім, кого Ти дав йому, Він дав їм життя вічне». Це ж життя вічне, щоб вони пізнавали б Тебе, єдиного істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, здійснивши справу, яку Ти доручив мені виконати. І нині прослав мене Ти. Ви знаєте, як цікаво Ісус Христос, це ж Ісус Христос каже, єдиного істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Ісус Христос говорить про себе. Нині прослав мене Ти, Отче, разом із собою славою, що я мав у Тебе раніше буття світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, а Ти дав їх мені, і слово Твоє вони дотримали. Нині пізнали вони, що все, що Ти дав мені, від Тебе. Бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і пізнали істину, що я вийшов від Тебе, і вони повірили, що Ти послав мене. Я молю за них, не за світ молю, але за них, кого Ти дав мені, тому що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я був прославлений у них. І я вже не у світі, але вони у світі, я ж до Тебе йду. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були одне, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, кого Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина загибелі, щоб було виконано Писання. Нині ж я до Тебе йду і говорю це у світі, щоб вони мали в собі радість мою досконалу. Я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як я не від світу.
Не молю, щоб ти взяв їх із світу, але щоб зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю. Слово Твоє істина є. Як Ти послав мене у світ, так я послав їх у світ. І заради них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Амінь. Далі Ісус Христос молиться за усіх віруючих і віруючих цього часу, сьогоднішнього дня. Не тільки ж за них молю, але й за віруючих у мене за словом їхнім, щоб усі були одне, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були одне в нас, щоб світ повірив, що ти послав мене. І славу, яку ти дав мені, я передав їм, щоб були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені, щоб вони були звершені в одне, щоб світ знав, що ти послав мене і возлюбив їх, як ти возлюбив мене. Отче, кого ти дав мені, хочу, щоб де я є, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, тому що ти возлюбив мене раніше заснування світу. Отче праведний, і світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав, і вони пізнали, що ти послав мене. Я відкрив їм ім'я Твоє і відкрию, щоб любов, якою возлюбив мене, в них була. Я в них. Амінь. І після цього що відбулося? Ісуса Христа беруть під варту, Він пішов страждати і помирати за нас. Брати і сестри, ми наближаємося до молитви. Я хотів би, щоб зрозуміли ми всі, Ісус Христос як людина і як Бог, Він виконав усю волю, Він був слухняний Богу, Він прославив Отця. І Він залишився вірним для Нього. Чи залишимось ми вірні для нашого Господа? Чи ми прославимо Його? Друзі, красить людину не початок, а кінець. На початку багато хто гарно починав. І до Галатів звертався апостол Павло. Каже, гарно почали.
По духу. Духовними були, а закінчили плоттю. Що з вами трапилось? Що трапилось з людьми? Чому закінчили плоть? Чому сьогодні багато християн, я вам скажу чесно, більшість християн, значно більша кількість християн сьогодні рухається плоттю, а не духом. Живуть більше по плоті, а не по духу. Догождають більше плоті. Шукають сьогодні церкви, шукають собі подобних там, де плоті буде добре, а не там, де дух кормиться, не там, де духовно укріпляються, зміцняються. Випробування одне чи друге, що буде з такими людьми? Бо я ревную про вас ревністю Божою, бо я заручив вас єдиному чоловікові, щоб представити Христу непорочною дівою. Але боюся, щоб якимось чином, як змій збавив Єву хитрістю своєю, так само не ушкодилися розуми ваші, віддалившись від простоти, яка у Ісусі Христі. Амінь. Ми зараз з вами помолимось. І давайте всі разом попросимо нашого Господа, щоб Господь сьогодні, оця молитва Ісуса Христа і наша молитва, хай вона буде сьогодні нагадана Богу. Хай Бог сьогодні вислухає нас з вами, щоб ніхто з нас не загинув, щоб ми всі залишилися вірними, щоб всі ми були святими, щоб всі ми були, друзі, Божими синами і доньками, сповнені сили і слави, щоб простота Ісуса Христа не зникла. Не зникла сьогодні, знаєте, як роса на сонці, як співається сьогодні в нашому гімні. Щоб, знаєте, не згинула сьогодні твоя і моя віра, не щезла, щоб вона сьогодні, но щоб твоя і моя віра була сповнена і наповнена силою Духа Святого, правди і істини Божої, щоб ми з вами були тими людьми, які знають Бога, чують Його, виконують волю Його. І простота Ісуса Христа, і любов сьогодні Божа хай перебуває в тобі і в мені, і в нашій церкві. Амінь. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми від щирого серця хочемо подякувати Тобі, віддати усю належну славу Богу нашому. Ти достоїн честі, слави і хвали. Достоїн наш Бог. І хай Твоє ім'я буде благословене, Боже. Ми бачимо Слово, ми читаємо Слово Твоє, ми бачимо, Господь, цю історію, це вчення, це відкриття Ісуса Христа, це спілкування з учнями, як Ісус відкриває Отця, як Ісус проговорює, що Його чекає попереду, що Він має пройти.
І Він запитує про віру. Чи залишиться у вас віра? Чи буде у вас віра? Чи ви будете тими людьми, які зараз тут переді мною? Чи ми будемо тими синами і доньками, які мають відповідати Слову Твоєму, Боже? Чи прийде випробування, чи більше, чи менше? Що буде сьогодні з нами? Що буде сьогодні з нашою вірою, Боже? Як ми розуміємо Слово Твоє? Як ми любимо Тебе? Як ми хочемо виконувати Слово Твоє? Як ми сьогодні, Боже, проповідуємо життям, життям нашим Тебе? Як ми проповідуємо Твоє Євангеліє, Боже? Чи являємося сьогодні ми тим листом, читаємим і узнаваємим? Чи є сьогодні та любов досконала? Чи ми сьогодні сховалися? Чи ми закрилися сьогодні? Чи ми сьогодні, Боже, втратили мир? Чи ми сьогодні роздратовані? Що відбувається сьогодні з нами, Господи? Ми просимо, щоб Ти дав нам сили, щоб ми були вірними Тобі, щоб ми були сповнені Духа Святого, сили і правди, Боже, допоможи сьогодні усім нам. Ми просимо і благаємо Тебе, Боже, о, наповнюй Духом Святим, о, наповнюй силою Твоєю, Боже, правдою Твоєю. Я прошу за церкву Благодать, за моїх братів і сестер, Боже, дай усім нам усвідомлення, дай нам розуміння глибоке, дай нам віру справжню, Боже, дай нам бачення правильно, щоб ми бачили сьогодні правильно, щоб ми розуміли сьогодні, Боже, вірно все, що відбувається навколо нас, все, що робиться сьогодні, щоб ми, Господь, трималися Твого вчення, Твоєї правди, Твоєї істини, Боже, щоб ми прославили Отця, щоб ми прославили Сина і Духа Святого, щоб ми були сповнені сьогодні правди і сили Твоєї. О, Дух Святий, допоможи нам усім. О, Дух Святий, наповнюй нас сьогодні. Нам потрібна Твоя правда, нам потрібна Твоя істина, Боже. Відбудуй сьогодні. Господи, хто сьогодні зупинився, хто впав, хто спіткнувся, Боже, хто ослаб сьогодні, хто заблудився, хто в пошуках не знає чого, Боже, хто пішов за плоттю своєю, за похотями, за своїм, Господи, розумінням тіла. Поверни всіх до Слова Твого, наверни всіх до істини Твоєї, Боже, до правди Твоєї, алілуя. О, Дух Святий, допоможи нам усім. Ти бачиш, хто в залі сьогодні тут на цьому місці, і кого нема з нами, Боже, десь, можливо, на роботі, десь, можливо, по домівкам, хтось, можливо, сьогодні хворий, Боже, в онлайні дивиться, спостерігає за цим служінням і хотів би, можливо, бути тут, Боже, почуй і ти, Господь, хто сьогодні молиться по своїм домівкам, квартирам, Боже, почуй, благослови, віднови кожного, віднови, Боже, духовно, фізично, морально, психологічно, Боже, віднови серця і душі сьогодні. Ми молимося в ім'я Ісуса, в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа, нашого Спасителя, нашого Господа Бога, Еммануїл, Ти з нами, алілуя, Бог наш.
Направляй, наповнюй силою Твоєю. Господь, веди шляхом правди і істини. Алілуя. Що не так, прости, прости наші гріхи, Боже, прости всяке беззаконня, неправду, непослух, Боже, бунтарство, Боже, усяке непорозуміння прости. Прости усіх нас, ми благаємо, ми просимо, пробач, пробач кожного, Господь. Ми молимо всі молитві, ми просимо за кожного брата і сестру, за дітей наших просимо, за жінок наших просимо, за чоловіків, за батьків, Боже, за всіх ми просимо, братів і сестер. Допоможи нам усім, Господь. Почуй, Господь, кожного із нас. Почуй наші серця, Бог. Отче, почуй сьогодні тих людей, які, можливо, сьогодні не читають ні Слова Божого, не моляться, вони просто в апатії. Вони просто сьогодні, Господи, в якомусь, можливо, занедбані, занепаді, Боже. Підніми, прийди, Господи, постукай в їхні серця. Прийди, обніми любов'ю, Господь. Підійди, як до тої самарянки, Господь. Вступися, Господь, можливо, як за ту блудницю. Вступися, Господь, як за того розбійника на хресті. Можливо, хтось уже лежить на одрі. Можливо, хтось доживає останні дні, Господь. Хай покличуть Ісуса. Хай покличуть Господа свого. Хай прийде Ісус. Ісус прийде. Ісус, Він зціляє. Ісус оздоровляє. Ісус утирає сльози сьогодні. Ісус воскрешає душі. Ісус воскрешає тіла. Ісус дарує радість. Ісус дарує спасіння. Господь, зроби це для слави Твоєї. Зроби сьогодні для дітей Твоїх. Благослови діточок наших, Боже. Молодь благослови. Наповнюй Духом Святим, алілуя. Наповнюй силою Твоєю. Проговори в кожне серце. Проговори, Боже, в кожне серце, в кожний розум, Боже, проговори. Проговори. Ми молимо і просимо в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Отче, почуй сьогодні нашу молитву. Ти бачив, Господь, постящихся, молящихся. Ти бачиш людей, хто ставив нужди, потреби. Хто плаче сьогодні за жінку, хтось за чоловіка, хтось за синів, за доньок, Боже. Хтось за брата, за сестру, хтось за тата, за маму, хтось за когось в полоні, хтось за когось в хворобі. Помилуй, помилуй, помилуй. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, Господь. Амінь.